Нашими дослідженнями зараз охоплено деякі ділянки дна колишнього Каховського водосховища, і нам найбільш цікаво було зрозуміти, які ж саме біотопи, які саме типи рослинності тут формуються. Ми минулого року з Олексієм Василюком провели таку розвідку, аналіз літературних джерел, які були тут біотопи, ну або які типи рослинності, яка взагалі природа була до створення водосховища. І за цими літературними джерелами ми визначили, що тут було близько 30 типів біотопів за нашим національним каталогом біотопів. І тому нам саме цікавіше, що ж з цього відроджується, що з цього відновлюється, а чого ми поки що не спостерігаємо. Ну, в перший рік взагалі і так нашумівши в медіа є це вербові ліси або вербово-тополеві ліси, бо минулого року ми побачили, що тут багато і тополі. Справді це саме основне, ото, з чого складався Великий Луг, це великий заплавний ліс. Це була на початку тільки верба, потім почали формуватися, туди потрапляти різні рослини, які характерні для таких лісів. Але ми також бачили такі відкриті ділянки мулистих відслонень, піщаних відслонень, черепашкових відслонень, верніше, відкладів, які слабо так заростали рослинністю, тому що там дуже бідні місцями, от на черепашках, на пісках бідні ґрунти, але вони теж почали заростати якоюсь рослинністю. І тепер ми бачимо елементи водно-болотної рослинності, це рогіз, це очерет, це півники болотні, от сьогодні я побачила, різні види осок. Ну і також тепер цікаво було нам, чи відновляться тут луки, тому що луки до створення водосховища займали величезні площі, це були дуже багаті пасовища, сінокоси. І якось ми не спостерігали формування луків. Цього року ми побачили, що з'явилися рослини, які якраз характерні для лучних екосистем, це тонконоги, це агростіс столоніфера, мітлиця повзуча, це жовтеці, тобто поступово відновлюється тут, я не можу сказати, що відновлюється все, напевно, дуже багато типів екосистем вже ніколи не відновляться, тому що вони були знищені 80 років тому, але поступово відновлюється те, що тут було до створення водосховища. Це дуже цікаво спостерігати за цим процесом.